Так, трошки розповім вам про цей лист. На це не звертайте увагу, тут емблемка була, я вам прикріплю фото до. Ну, ви, в принципі, на відео бачили. Це персоналізований лист від Святого Миколая для дітей віком від чотирьох до дев'яти років. Може бути такий лист від Санти і Діда Мороза. Також є біля тисячі текстів листів як для дітей, так і для дорослих. В листі вказується ім'я, вік, хобі, імена друзів, місто проживання, захоплення. Тобто повністю інформація про дитину вашу. Лист може бути українською або англійською, або ж тою мовою, яку ви вкажете. Лист пакується ось такий новорічний конверт красивий. В комплекті йде також сертифікат хорошої дитини. Тут я сказала, що вписати можна подаруночок. Ну, в принципі, ми з Максимом так і зробимо. Він пише сюди подаруночок і, типу, ми це відправимо назад до Святого Миколая.